Ящику, тут в цьому ящичку є дві штучки його. Тобто, з чого складається? Це ветеран. Цей має більше 400, 426 включень було тільки в нього. Він налітав, блін, коротше, він пережив. Це четвертий корпус в нього вже.
Угу.
<laughs> Це він цей. З чого складається? Дуже просто. Обтікач з камерою, боєприпас, тут батарея, кріплення крила, роз'єм для кріплення крила, кіль, відео, датчик повітряної швидкості, моторама, мотор, пропелер. Не знаю, як це назвати.
Гайка фіксації.
Ну, типа, для стартової платформи.
Это, ну, это стартовая гайка.
Зараз ми його використовувати не будемо, тому що стартової немає.
Угу.
Це для старту.
Тобто,
Це за веревочку.
радіатор,
Угу.
це тестуємо воздухозаборник, крило. Вот эти штуки в даному случае називаються елевони. Тобто отак легенько можна, отак типа не можна.
Угу.
Це елевони. Багато з них їх називають елеронами. Нічого страшного. Правий, лівий.
Угу.
Сюди підсоединяється у нас
Роз'єм.
Роз'єм, закривається кришечкою, вушка для перевірки центровки.
Угу.
Центровка — це якщо літак має перекос або вперед, або назад, він не полетить.
Угу.
Без варіантів, він не полетить.
Угу.
Тобто, і це дуже точно має бути. Великі гражданські літаки, на яких ми літаємо як пасажири, там теж відносно нашого весу і той вантаж теж грузять так, щоб центровка збереглася. Якщо все загрузити в хвіст літака, він розіб'ється.
Угу.
Тому це все при кожному зльоті, це все контролюється. Тут теж вам це треба контролювати. Яким чином це контролювати? Перед тим, як працювати, ви споряджаєте боєприпас. О, давайте, наверное, цей розкрутимо.
Про боєприпаси розкажи нам.
Так, боєприпас. А, крюк запуска.
Угу.
Тобто крюк запуска. Перевіряти його треба після кожної посадки на навантаження десь 25 кг кантариком, чи він не відривається, тому що він сідає на нього. Ну, якщо ви не відпрацювали, він сідає на нього, щоб не було тріщини якоїсь, щоб потім він злетів.
Можна було.
Так. Тут можна вдвох, можна.
Давай, Диви.
Давай, давай.
Ні, ні, я поясню.
Ні.
Ось це все дуже ніжне, воно хліпке, воно витримує 240 км, 250, 280 в польоті, але руками ламається елементарно.
Угу.
Тобто це має бути отвори чисті. Якщо сюди щось попало, швидше всього він нікуди не цей. Оця штука держиться на дуже тоненьких радіаторах, тут не можна так піймати, бо воно провалиться всередину і все, літак буде непридатний. Ловимо тільки за трубу, і мені зараз треба буде його чуть-чуть скрутити. Тобто для того, щоб попростіше його від цей, від як його, відкрутити. То щоб витягнути боєприпас разом з батареєю. Я отак скручую. Ну да, я повністю туди, щоб ти потримав.
Є якийсь штатний боєприпас?
Тільки штатний, без варіантів.
Угу.
От я чуть-чуть покрутив, от тут є фіксатор, бачите?
Угу.
От я покрутив його чуть-чуть, багато не можна, бо тому що тут теж буде чіпляти. Зараз ви побачите чому. Тобто, а коли ви перед польотом ви заходите ось з цієї сторони і з цієї сторони, Воно защолкується і все.
Мгм.
Тобто це він вже в нормальному режимі. Чуть покрутив і витягую батарею. Тобто, от чого не можна крутити, бо тому що там кріплення крила.
Угу.
А батарея має тільки невеликий шаг, щоб робити. Так, боєприпас разом з батареєю. Це місце для детонатора. Він будуть провода від.
Мгм.
Отут буде, тут отвір є. Тут от отвір, тут буде плата ініціації, вона з цієї сторони включається, тут немає зараз її, ну, тому що нам не потрібно. Тобто від це провода будуть йти до детонатора, щоб його споряджати перед взльотом. Недовго, ну, ось ми все винесли на вулицю, щоб було простіше.
Угу.
Ну і коли ви споряджаєте, ви ж маєте детонатор включити ініціацію в ямці.
Ну,
Тобто це трошки, типа, звісно, неудобно, варіантів других.
Тобто він на бойовий стає уже на землі?
Ні. Ну ні, ви підключаєте до плати ініціації, ви мусите підключити.
Ну, до плати.
Плату ініціації ви мусите включити.
Ініціюємо в
Ви ініціюєте. Після того, коли він стартує від інерції, плата ініціації бачить, що произошов старт, вона стає в чекаючий режим 30 секунд.
Предбойовий.
Якщо прийомник вона побачила, ви переключаєте, ви перевіряєте, чи є приймач, чи немає. Ви після того, якщо вона побачила приймач, то есть, ну, ви побачили, все, вона якщо побачила, вона стає через 30 секунд. Якщо вона не побачила приймач, ну мало ли, якась там неісправність, забули підключити її, ще щось таке, вона стає в бойовий через 2 хвилини.
Угу.
Але без приймача я програмую їх так, що вона не стане в бойовий, щоб зірватися. Тобто вона не спрацює.
Зрозуміло.
Да, що хлопці питають, вони просто, бачу, вони паралель з FPV-хою проводять, там по-іншому трошки ініціація, знаєш, відбувається, чому тебе в літаку, знаєш.
Я розумію, так.
То есть цей, ну, то есть, типу, в принципі, ну, плату стандартну я беру, то есть я сам її просто для мене запрограмірували, щоб вона від мого зльоту цей, злітала.
Прискорення, типу.
Да, вона від прискорення, і то тільки в одну сторону прискорення. Тобто, якщо він отак впаде, плата не почне спрацьовувати. Ну, мало ли, тобто, впав він з платою, включеною, з підключеним цим детонатором, вставленим. Тобто він не спрацює швидше всього. Якщо він так впаде, ну, можливо, бо тому що він може зрозуміти, що це зліт. Це дротик камери і ініціації. З тої сторони воно, тобто наоборот, не втікнете. Це живлення. Як знімається боєприпас? Колечко просто крутиться. Після того, коли викручувалося, витягується разом з цими двома дротами. То сама батарейка. Ті ж самі дроти, вони сквозні, вони йдуть сюди. Тут вже є нужне кількість шариків.
Угу.
Вам треба буде лише сапером зняти кришечку, забити
Забити.
Як воно знімається, Влад?
повністю. А?
Як знімається?
Не покажу.
А там закрити.
Не, обично защолка, то треба отверткою виковирювати. Воно одноразово один раз туди запресували і забули про нього. Тобто запресували, тут зробили дирку, пхали детонатор.
Угу.
Хлопці, гексоген, пластид, то есть, ну, то есть, типа, не тротил, бо тротил легкий, слабий.
Любе, то любе,
Сюди вміщається десь 125 грам взривчатого вещества і 420 грам шариків.
Угу. Шарики сразу йдуть.
Они там вже є.
От, вони вже є.
Там Є там.
Супер. Плата дистанційно підривається.
Так. Тобто плата підривається, є три режими підриву плати. Дистанційно, дистанційно і по удару, тільки по удару, і самознищення можна ставити, можна ні.
Угу.
Тобто, якщо воно зайде.
Ну, це програмую, це треба знати. Це я програмую при замовленні. Ви при замовленні мені кажете, як її запрограмувати.
Угу.
Тобто літак тримається в польоті годину мінімум.
Клас.
Ну,
Він може в польоті бути годину?
Да, більше.
Ну, да, це ж літак. Тут квадриком
<laughs> Типа це. Далі. Ну, ви спорядили, скручуєте наоборот. Камера тримається, коли зараз будемо міняти, я покажу. Камера тримається на чорній ізоленті, синю нельзя, некрасиво.
Синя не наша.
Чуєш, але ти ще в комплект ізолентою моточок цей чорний.
Даю один моток на одну коробку даю.
Ізоленти, і чиїсь матері можна зробити все.
Все
Так, то есть, типа це, як його. В принципі, по устройству вроді би як усьо.
За цей, за передачу. За прийомничок
А, да. Давай, ні, ну це по устройству цього. По устройству все розказав, так? Здається, все по бортам.
Які частоти керування і відео?
Секунду. А відео 5,8. То є стандартний цей на 2,5 вата раш, тому що він легенький, класний, провірений.
Це як наша антенна.
Да.
Тобто я для того, щоб тепер дивіться.
Ми ж про це говорили, щоб не було дві наземки. Ви маєте FPV-шну свою.
Чіпляйте його до одного й того самого.
Саме. Хоч лети FPV, хоч лети цим.
Канал поміняли або тут, або там і полетіли.
Забіндив, блядь, попиздував.
Не треба вот этих всіх, блін, парків.
Управління.
А?
Да.
Управління.
Управління. Переходимо до управління. Так як це перехоплювач шахедів, то я сюди ставлю це обичних 915. У нас тут ніхто не глуше нічого. Обичний ELRS 915. Але кришечку можна зняти, перепаяти сюди будь-який приймач на будь-яку частоту. Два хамутика, антенна сюди вставляється, два хамутика перекусив, це викинув, або просто узяв, поставив свою антенну на будь-яку частоту, свій приймач, все стандартно і полетів. Під своє керування. Вам треба працювати на 750, працюють
2,4.
2,4.
2,4 вообще отлично. Объясняю чого. 750, 500 плохо.
Да.
Почему плохо? Потому що даже ця антенка при швидкості 250 км в годину створює зусилля назад 15 грам.
Вони
А 15 грам на отакому плечеве це типа серйозно. Тобто літак починає пробувати це все компенсувати і тратити лишню енергію.
Докручувати.
А 2,4 у вас отака антенка, це супер. Тобто, якщо ви робите на 2,4 будь-який прийомник сюди, хочете Sinlink, хочете ну, будь-що. Тобто Crossfire, не має значення, на чому ви працюєте. Єдине, що треба, щоб було, ну, бажано, щоб ви, якщо є можливість вибрати з меншою антеною, з меншою антеною.
Добре.
Тобто Sinlink це, типу, я буду переходити на Sinlink, тобто, ну, це буде потім, це буде в слідуючих.
Добре, і перепрошивати ми потім, ви нам скинете файл, да?
Що?
Вже перепрошивки на 2.4.
Ну, нам не треба.
Вам нічого не треба.
Просто міняєш прийомничок.
Ну да, але прийомник міняю.
А, канал нашу.
Так.
Ні, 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 дивіться. А, о, ні, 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 дивіться, а то не має значення.
Нашу наземку. Самі прошиємо.
Да.
То дивіться, це ваша задача, це ви самі собі робите. Тобто, у вас же ж, якщо у вас ретранслятор є, то у вас пульт по-любому з'єднаний з ретранслятором, а сам ретранслятор ви будете біндити до свого другого прийомника.
Логічно, що ти шиєш дрони під свою виносну
Що ти, да, просто
То же саме, взагалі ніяк не відрізняється.
Так само тут ти прошиваєш.
Абсолютно нічим не відрізняється.
Через Betaflight?
Єдине ж ні.
Ні?
Ні.
Через MiLRS?
Угу.
Через а?
Ви як біндите?
Як біндим чи як шиєм?
Біндите, тут шити нічого не треба, тут ардупілот. Ви тут нічого не будете шити, вам тут настройки взагалі не можна ходити.
Добре, не можна нам на стойки ходити. Як ми поміняємо антенну? Я, допустим, ставлю зараз 2,4, мені ж треба її в плату.
Щоб воно.
Тут є чотири проводи, припаяли і все, і
Чотири проводи, припаяли, все.
І плата сама прорахує собі частоту 2,4?
забіндили. Нічого там не треба рахувати, вона вже сама знає.
А, воно ти XRX.
Тобто,
Вона сама вже собі знає.
Да.
да-да-да, це типу це вам, ну,
Ти вже біндиш тут коли, да?
Нет, он має увазі, наверное, передатчик з прийомника як збіндить.
Ні, я розумію. Да.
біндити.
А ти можеш прийомник окремо можеш збіндити, а потім поставити.
Та так само, як в FPV.
Дивися, ти можеш або фразу записувати сразу.
Вот.
Ну.
Фразу. Ну ви ж не ELRS, а ви що, Betaflight фразу пишете?
А, ти або passphrase, да, в ELRS туди.
Через MilRLS пишемо.
А, ну так що ти bind туди фразу вбиваєш, да?
Підходить, в принципі. Немає значення.
Просто.
Тобто, яким образом, взагалі немає значення, яким.
Ну так і наперед можеш зробити, і потім туди його, да.
Тобто, ти ж не по шнурку це робиш.
Як коли? Дивлячись що. В основному через Wi-Fi роблю.
Ну, Wi-Fi. Вот, все.
Wi-Fi, ну все, так ти
Так точно.
Все. Вот точно ж робиш, як і робив, тобто взагалі без проблем.
те ж саме.
Тобто, вот так робиш, як тебе навчили, як тобі зручно, то ж чим ти маєш це робити.
Окей. Угу.
Тут немає значення, це обична бінд процедура обичного приймача.
Я просто розумію, чи, ну, щоб плата бачила його.
Ні, воно там на ардупілоті, воно підтягне само, да.
Само підтягне. Все.
Якщо ви
Там
От оце мене.
правильно, дивіться, якщо ви правильно його підпаяли і забіндили, або ви можете вплоть до того, що забіндити на своєму дроні, або забінджено на своєму дроні, просто сюди впаяли, воно
TX, там TX RX, не перепутати провода. Да. Провода просто не перепутати. Да, і зняти.
Снял, снял, да, і сразу буду робити.
сразу робить. Нічого не треба більше робити.
Все, все.
Будь-який.
Оце.
Тобто, якщо ви будете щось суперспецифічне використовувати, тоді SignLink або любі там другі
Наприклад.
Ні, там у нас нема поки що, Влад.
захищені штуки.
Ні, нема.
У нас такого, ми поки що давай.
Тобто, я ж кажу, коли ви будете використовувати щось специфічне, тоді будете це робити.
<clears throat> Дивись. Ну, Влад, ми в будь-якому випадку, там зараз працює та наземка, ми її по-любому візьмемо і з хлопцями це все разом з тобою зробимо.
Та наземка закарпатців, ми будемо свою кліпати наземку.
Давай цей, давай як його, давай ми спочатку, давай
Тому да.
Добре, по цьому я зрозумів.
по літакове, а по ваших планах, щоб
Все, все.
Да.
сюди не цей, то ви собі потім самі
Все, все, я за це зрозумів.
Да, це те А,
цей, як його.
Угу.
я понял.
Так, а що?
Угу.
А, блін, нас тут немає, нас поламалося.
Угу.
Угу.
Ну, це ветеран, коротше, це крило супер беушне, воно має 30 зльотів на Харкові, 10 посадок в рулю.
20, це, блін, потужний Да. Поставив, чуть-чуть забіндив на базі. Пішов, льотів, вже готовий.
Коли хлопці мені сказали, я не повірив, що це можливо.
Оце мені. Це вообще супер. Да, тут у нас
Ну, то есть, типа, а це новеньке. То есть, це теж ветеран, а то новенький. Той ще ні разу не літав. Це сьогодні буде його обльот.
Ну, щас побачиш,
Можете взяти його, попробувати, як.
Скільки місця потрібно фізично для того, щоб посадити його?
На початку багато.
Багато.
Дуже.
Це залежить від нальоту вже, да?
Він тяжкий, але літучий. І щоб посадити, давить, а он не хоче сідати, і все.
То есть він не хоче, він на великій швидкості.
Маленька швидкість
Візьміть, попробуйте, який він заважкий, ото споряджений повністю. Візьміть того літака, то есть, типу, щоб ви поняли.
В общем, 60 швидкість посадки не менше. І буде все добре.
Ну, взльот на 3,3 кілограма, то есть нічого не міняється. Замість тротіла там зараз стоять болтики, тому що має бути центровка. Так, починаємо споряджати його для польоту. Споряджаємо для польоту.
Да, а стульчики дати не треба?
Давай стульчики. А стульчики отут, о, Саша. Стульчики отут. Споряджаємо для польоту. Це, до речі, пропелером.
Робочий стул?
Ага.
Тобто просто случайно заділи цей. Случайно заділи газ, і це от він пропелером, оцим пропелером так розрізав достатньо прочну штуку.
Угу.
Так що з цим акуратно.
Камери зараз тут денні, але можуть бути нічні.
Да. От ті, що ти бачиш, та нічні.
Да, вот на ізоленті, коротше. Міняєте, хочете днем літаєте, міняєте денну, хочете ночі літати, міняєте ночну.
Ну це ми визначимося, Влад, по конфігурації вже потім, да.
Ну, все залежить під що літати. На що.
Я розумію. Я ж того так і кажу.
Я вже це бачу.
Тобто, як собі хочете, так собі ставите. Перед тим, тобто дивіться, крило.
Це взагалі класно.
Треба сюди вставляєте розйомчик. Вставляєте сюди розйом. Чуть-чуть. Ну, бо тому що далеко. Після того берете і зверху. І ціляєте, дивитеся, щоб провода не попали, і заставляєте його сюди. Коли ви заставляєте його сюди, тут є отвори для центровки. Зараз я показую, я вам буду показувати. Я хочу і відео, щоб інструкцію написали, і вам.
Чекай, чекай, стой на місці.
От, бачите, тут є один отвір пустий, туди буде закручуватися болтик.
Угу.
Ми не знаємо куди. Це будете ви знати після того, як вам сапери споряджать боєприпас. Коли він буде мати якийсь свій вес. Аж після і знати, яка камера у вас буде стояти. Це залежить від того, на яким цьому буде. Ми зараз теж не знаємо.
Щелкну паузу.
Ні.
Дивіться, ми будемо.
Включив. Ви після того, коли у вас від саперів споряджений боєприпас, то есть сапери обично деякі не жаліють.
Тобто, і чим менше вони не пожаліли, тим він важчий. Соответственно, у нас має бути центровка. Перед тим, як ви полетіте на базі в себе, перед виїздом на позицію, ви маєте вже мати споряджений боєприпас. Ви його маєте, чіпляєте його. От зараз ми візьмемо звідси. Уже тут споряджений. Щось тут є. От ця вся штука, вона вже от споряджена, нам її спорядили. Ви не знаєте, що тут вам поставили. Тобто вам сюди треба лише детонатор. Ну він настільки легкий, що ми на нього внимання не обращаємо.
Плюс.
Ми беремо, підставляємо це сюди, щоб воно стало. Тут є. Нажимаємо, щоб воно зайшло. Нажимаємо його сюди. Але щоб воно тут не було отвора, можна защелкнути для надійності. Ставимо. І нам треба перевірити центровку. Для перевірки центровки є супертехнологічна штука. Найду. Саме головне не потеряти, тому що якщо потеряєте, нічим не заміните. Чіпляєте ось так, піднімаєте його. Бачите, він зараз не горизонтально.
Задертий чуть-чуть.
Угу.
Центровка не, він не полетить. В такому він полетить і одразу впаде.
Угу.
Тобто ставимо назад і беремо, так, щоб було видно, притримай, щоб просто було видно. І от тут, бачите, тут отвір є. І трошки, наприклад, двигаємо от вперед. От я подвину, щоб це, бо тут буде фіксація.
Угу. Окей.
І провіряємо ще раз. Уже трошки лучше. І ще одне. Вітер. Коли вітер, наприклад, якщо ви будете, ну, то есть, типу, його перевіряти, то треба, щоб бажано його перевіряти отак, перпендикулярно вітру. Тому що крило має підйомну силу. Якщо вітер зараз слабенький, він не впливає.
Угу.
А коли вітер буде 5-6 метрів на секунду, він не буде тіліпати. Лучше взагалі десь заховатися, щоб вітер на це не влияв. От зараз він чуть-чуть, у нього морда вверх піднята.
Угу.
Ми робимо, щоб було горизонт або чуть-чуть морда була опущена вниз. Тобто я двигаю ще на одну поділочку.
Тобто, якщо краще, щоб вниз опущено було.
Вот. Не, це не краще.
Ну, якщо ви вибирати.
Це так положено, тут нема краще.
А, я зрозумів, так положено.
Так обов'язково зробити. Тобто тут не буде варіанта, що краще хуже. Тобто, Від цього міняються його параметри. Потім ви собі може десь, от, все. Зараз от він горизонтально.
Угу.
Може бути, якщо він чуть-чуть отако вниз, це ще теж допустимо, але не отак, щоб він не було, щоб не був задертий вниз.
Задер.
Горизонт або чуть-чуть вниз. Сильно теж не можна, тому що він буде хуже літати. Тобто ви не получите на них ті. Тобто один отвір туди-назад він ще полетить, але характеристик вже не буде. Він буде, наприклад, вертлявий, він буде без перестанку кудись валитися. Або він буде без перестанку тиснутися вниз, якщо буде запередня центровка. Все, центровку ми перевірили. І ми беремо, фіксуємо його <coughs> болтиком. Тобто позначили собі, от, наприклад, підписали боєприпас, підписали, ну, от таку комплектацію взяли і промаркували там 18, 18, 18, 18.
Угу. Плюс.
Все. Тобто, типа, або собі склали і не трогаєте. В принципі, від мене воно виходить, що його можна практично все міняти. Я достатньо сильно ограничив місце для боєприпасу, ну, для взривчатого вещества.
Угу.
Тобто, соответственно, ви не зможете нічого сильно йому поміняти його характеристики.
Окей.
Тобто, так, що воно відносно взаємозаміняємо, якщо щось там сталося перед вильотом, то можна перещолкнути. І якщо ви всі спорядили одинаково, одним і тим самим, з одною і тою самою густиною, то можете перещолкувати. Що дуже не бажано робити, навіть можна сказати, нельзя, це міняти крила відносно фюзеляжів. Це я буду маркувати, і маркировка буде крил до фюзеляжів йти, тому що ми кожен літак поки що обльотуємо. Тобто, тому що там чуть-чуть зміни, ще щось таке, і кожен літак буде цей, кожен фюзеляж буде мати своє крило.
Вибачаю.
Все остальне, то есть більш-менш можна замінювати. Так, болтик. Болтик викрутка. Хорошим пілотам я даю короткі болтики, поганим пілотам я даю довгі болтики, щоб крутили багато. Не сильно. Цей болтик тут, по суті, нужен тільки для того, щоб воно вперед-назад не поїхало. Все, чуть-чуть я взяв, прикрутив, все, цього достатньо. Він нужен для того, щоб крило в польоті і во время старту катапульти не змістилося, щоб ми не втратили центровку перед зльотом. Але, ну, чуть-чуть прижали, тобто можете попробувати, з якою силою, тому що хлопці там, я бачу, що прокручували цей пластик. Можеш чуть-чуть докрутити там, щоб зрозуміти, наскільки воно сильно. Зрозумів, так? Да?
Угу.
Ну, тобто сильніше не треба. Тобто сильніше не треба. У ньютонах не скажу, скільки це. Тобто, але, ну, тобто так, дуже-дуже, дуже, дуже толерантно.
Все, він відцентрований, він готовий до польоту. Будемо далі споряджати ми йому. Під'єднуємо. Тут дивимося, ключик є такий. Тобто це робиться до вставляння батареї. Тепер я покажу, як треба робити. Ну, так як тут крило пошкоджене, ми кришечку не зможемо поставити. Покажу заодно, як воно замінюється. Так його треба укласти. Кришечка ставиться на тому, все нормально поставиться. Кришечка ставиться цією стороною вперед, потім сюди, потім защолочкою, все. Тут це вирвано, тому що це борт ремонтований, хлопці принесли на відновлення, ми його відновили і будемо віддавати їм обратно. Тобто замінити це можна скотчем. От я зараз заміню поки що це ізолентою. Лишати так, як воно є, не можна, тому що це не коптери. Тут 200 км в годину ми будемо його розганяти. І коли ми розганяємо його 200 км в годину, то есть це все відривається і летить. І то тут він пофарбований, свіжий. Тобто таке собі. От я тут взяв і сюди завів. Бо якщо я просто звідси, воно підірве і пішне. Тобто далі, якщо буде, наприклад, ремонт, ну от тут видно ремонт, якщо придивитися, то скотч теж бажано звідси. І так як шифер на цьому, на хаті, щоб кожен слідуючий був, ну, якщо такі полоски треба буде приклеїти сюди, то треба, щоб ви ззаді починаєте клеїти так, щоб не було воно підривати його. Це вже вам дуже наперед. Ось це не знаю, чи видержить, чи не видержить, будемо бачити. Я думаю, що воно може. Тут, в принципі, корпус закриває, тут не дуже сильні потоки будуть. Але може воно це і витягнути. Далі. Включаємо. Потримай.
Пускай. В принципі, нам відносно удобно на стульчиках. Достаємо звідти. Це трошки неудобно. А що, удлинитель ми не взяли? Не взяли. Тут все просто навхрест, але дивіться. Ночна камера. Ночна камера поки що на таких розйомах, потім будуть інші, і вони дозволяють втикнути її наоборот. Втикнули її наоборот, у вас немає ночної камери.
Згоріло?
Да, на жаль. Я буду ставити, в слідуючих буду міняти дуже уважно до цього. До як його? До підключення нічної камери. Денну я ні разу не цей. Ну я дві ночні камери спалив лично. Тобто варіантів, що воно виживе, нема взагалі. Мгновенно. Включили і зафіксували його, щоб він. А, ми зараз ще раз будемо включати. Пульт треба включити перед цим. Тобто їм треба зафіксувати його, щоб він не рухався, щоб відкалібрувалися гіроскопи, акселерометри, щоб це все відкалібрувалося. Все, він вже включився, але давайте зараз ми повторимо процедуру, так як положено, з включенням всього. Щоб ми бачили і картинку, все повністю.